Як всі ми в дитинстві любили малювати трішечки, да? Но цим я не займалася. Багато років я зовсім нічого не малювала. І десь років п'ять назад так було, що я дуже захворіла, був тяжкий дуже період, і чомусь мені захотілося малювати. Я сіла, взяла пензлик і почала щось там для себе малякати. Квіточки, якісь пташки, ще щось. Мені час-півтори стало легше. От я коли це роблю, мені якось то зовсім я забувала про те, що болить і так далі. І пройшов цей період, то недовго було, знов робота. Я працювала в школі, вчитель математики, дуже любила свою професію. Але знов вийшов коронавірус, і так далі і тому подібне, і підкосило мені дуже добре. Прийшлось піти на пенсію. Дуже страдала рік, поки не прийшла в Дніпропетровський міський терцентр. І ось ми почали малювати. Я взяла взагалі-то пензлик в руки, ніде не вчилася до цього. Ну, перший малюнок намалювала, була перерва якась. Тоді мені сказали, а ну попробуй на, зробити на свято відкритки. Я сіла з такою душою це робила і зробила перших три відкритки. Ну, всім вроді сподобалось. Мені це дало якесь натхнення. І почала далі малювати. Але Петрівна зарані сказала, що десь там через тиждень ми будемо розписувати по склу. Я ніколи не пробувала, не знаю, що це. Дома взяла банку, як його, що робити. Ну, давай мазати. Оце моя перша робота по склу. Я малювала вдома, пробувала, не, не получалося. Лягало так, сяк, але принесла сюди, кажуть, нічого, залишилось. Далі, перша робота. Принесли тут якісь склянки і попросили для них розмалювати. Оце перша робота, котру я тут розмалювала на бутилці. Спочатку обезжирюємо, тоді кладемо фарбу, тоді ще сутки стоїть, висихає, і після цього покриваємо лаком. Лак знову сохне сутки. Тобі ж не так швидко це все і робиться. Далі пішли закази. Жіночка, мені треба до свята вазу розмалювати. І я попробувала розмалювати, тільки, каже, маленькими цвіточками, не такими великими. Ну, попробувала маленькими, розмалювала. Розмалювала її одну і іншу. І оцю роботу. Оцю бутилочку зовсім інтересна така історія вийшла.
Я спочатку на ній намалювала, але мені дуже не сподобалось те, що вийшло. Стояло двоє, троє чи четверо там суток, я не знаю, я дивилась на неї, дивилася. І взяла прямо поверху, спочатку почала перемальовувати цю бутилку. Тоді вийшли, нічого, вроді кажуть. І таким чином е- закінчила цей малюнок. Тоді <laughs> попробувала на тарільці, то що доробили на тарільці. І на тарільці вроді виходить. Тобі ж це все було останні десь півтора місяці. Раніше я цим дійсно не займалася. Мені це дуже подобається, тому, ну, колись виходить, колись не виходить. Але я хочу сказати одне. Дуже багато залежить від того, який настрій. Сів, якщо в тебе настрій гарний, якщо тобі хочеться, виходить швидко і добре. Але інколи це дає навіть, як я казала, ну як, позбавитись від чогось важкого. Якщо навіть не вийшло, ти виложив це на, на бумагу. Ну, прибрав ти цю бумагу, тоді тобі стає легше трішечки. Ти продовжуєш, продовжуєш жити. Як і моє ім'я, так я дуже люблю квіти. У мене вдома теж біля двору було сім палісадників, я там квіти розводила, зараз уже менше, так і тут. Я більше малюю квіти. Але інколи пташки, інколи якісь інші елементи. У мене була така хатинка, там десь пробувала і овочі малювати. Ну, так як я не дуже багато малюю, то ну, це все попереду. <laughs> Якщо люди, котрі займаються петриківським, петриківським розписом, подивляться, то вони, мабуть, скажуть на деяких малюнках, що це не зовсім петриківський розпис. Ну, так як я не навчалася, я просто бачила, як приблизно це виглядає, то це якісь елементи петриківського розпису, а остальне своя душа вкладається в це все і малюється. Я хочу сказати, що дуже важкий період був у мене у двадцять другому році, коли зразу почалася війна. Я була в такому тяжкому стані, але коли я знайшла себе, я кожному кажу, знайдіть себе, що подобається. Руками, чим ще, до землі, сажайте квіти, малюйте, в'яжіть, щось іще робіть. І до мене прийшов спокій. Я нормально реагую, знайдіть себе. Я і подругам також кажу, просто треба себе знайти. Ніхто не зможе підказати, куди і що. Пробуйте.